Всім привіт! Сьогодні в мене на ремонті був двигун від мотоблока Мотор Січ. Тут не було іскри. Систему запалювання я відремонтував. Зараз покажу, як він заводиться. Двигун заводиться нормально. Вирішив я поміряти тут компресію. На своєму двигуні я і міряв, у мене там було більше восьми атмосфер. Захотів я поміряти на цьому мотоблоці. Беру свій компресометр. Буду використовувати шланг. Мені так зручно. Сім з половиною. Ось. Ну, майже вісім. Зараз я хочу сюди масла капнути. Капну масла і подивлюся, якщо компресія підніметься, значить поршнева вже має певну вироботку. Цей двигун, він є старіший за мого, тому тут і не дивно. А якщо компресія в нас не підніметься, це буде означати, що в двигуні зажаті клапана. Так, дивимось.
Компресія у нас піднялася. Можна бачити більше восьми атмосфер. На моєму двигуні там компресія вісім, вісім з половиною. Е, здається, дев'ять на гарячу я міряв. Можна зробити висновок, що для цих двигунів робоча компресія вісім атмосфер є нормальною. Можливо, ви в своєму двигуні міряли компресію. Напишіть в коментарях, яка у вас компресія. Буде цікаво почитати. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.